Редакція «Жовті води Сіті» продовжує серію матеріалів «Запитай у лікаря». Ми запитаємо у медиків та інших фахівців про все, що ви забували або ж не наважувались. І сьогодні на анонімні питання жовтоводців відповідає лікар-гінеколог. Як часто потрібно відвідувати гінеколога? Чому?
Прекрасне питання, дуже хотіла б на нього відповісти ще раніше, і є така нагода. Взагалі, бажано всім жінкам, всім будь-якого віку проходити гінеколога, гінекологічний огляд один раз на рік. Але є але, і це важливе але. Жінка повинна розуміти, якщо вона має якісь питання, якщо вона має якісь скарги, якщо вона хоче підійти до лікаря-гінеколога, вона має право це зробити в будь-який момент свого життя. Тобто, якщо вона була вже на гінекологічному огляду, вона має право все одно прийти. До нас не потрібно брати направлення у сімейного лікаря. Ми постійно працюємо і надаємо таку допомогу жінкам.
Які аналізи та обстеження треба робити жінкам?
Все максимально індивідуально. Це, мабуть, найважливіший месендж, найважливіше таке повідомлення, яке б я хотіла сказати, але є обов'язковий перелік, який жінка здає обов'язково раз на рік. Це цитологія або мазок на онкоклітини. Всі цього мазка дуже бояться, всі дуже бояться цього аналізу, але він вкрай необхідний. І мазок на флору. От мазок на флору жінка може здавати за потребою не менше, ніж один раз на рік. Якщо в неї є скарги, то тоді при кожному огляду мазок на флору береться. Хотіла б звернути увагу на якісь аналізи, які потрібно жінки. Кожна жінка має знати свій В П Ч статус, В П Л статус, це вірус папіломи людини. Того акцентуйте цю е, увагу лікарів на це, тобто В П Л статус жінка має знати.
Щоденні прокладки чи тампони. Які є ризики використання?
Людство живе в покращених умовах, і це круто. Але для жінки важливо пам'ятати, що гігієна жінки – це має бути на першому плані. Е, немає приписів чи наказів, скільки разів повинна жінка змінювати прокладку чи тампон. Ні, але ж максимально індивідуально і якомога частіше. Е, жінки повинно бути комфортно, в першу чергу з гігієнічної точки зору. Якщо це прокладка, то вона вбирає кров. Вона вбирає кров і накопичує в собі запахи. Ну, як мінімум, це дискомфортно. Я вже не кажу про те, що там це середовище, де розмножуються якісь мікроорганізми. Тампон – це те, що постійно перебуває в порожнині.
І те, що може викликати набагато більші проблеми, ніж е, просто, наприклад, е, прокладка чи менструальна чаша. Якщо жінка, і таке буває дуже часто, насправді, якщо жінка про це забуває, може дойти навіть до якихось септичних станів. Того бажано і важливо жінки все ж таки слідкувати за своєю гігієною.
Чи рекомендують гінекологи користуватися менструальними чашами? Чому?
Тоже класне запитання. Ем, скільки міфів навколо цього питання в інтернеті і в засобах масової інформації, і кожний пише своє. Хочу сказати знову ж таки про те, що ми прогресуємо, і це дійсно непоганий метод, непоганий з точки зору екології, бо тому, тому що це взагалі класно, того що виконана менструальна чаша з медичного силікону, і він не приносить ніякого вреда для навколишнього середовища. Для жінки також це класно, це постійний контроль, перше, це захист від протікань, і друге, немає оцього інфекційного фактора, при тому, що жінка постійно слідкує за собою. Якщо ви переживаєте, чи у вас є якісь питання, ви завжди можете звернутися до гінеколога і проконсультуватися щодо розміру цієї чаші, з чого вона виконана, навіть проконсультуватися, як правильно її ставити. І питань взагалі не буде ніяких. Особисто я за.
Чи впливає спідня білизна на здоров'я жінки?
Обов'язково. Ми е, намагаємося акцентувати увагу, особливо молоді, тому що, знову ж таки, питання гігієни. Е, не бажано жінкам носити кожного дня стрінги, не бажано носити затісну білизну, не бажано носити те, що некомфортно, в першу чергу. Ну і зміна білизни. Це на, нас, насправді це така навіть дуже актуальне питання. Не повинні ми забувати про те, що все-таки чистота на першому плані – це невід'ємна частина жінки. Того так, інфекційні захворювання, молочниця – це найпоширеніша проблема жінок, які не слідкують за гігієною. Насправді в синтетичних матеріалах дуже швидко розвивається грибок. Того, будь ласка, слідкуйте за цим.
Який метод контрацепції краще обрати?
Питання, яке потребує точно консультації гінеколога, сто відсотків. Для кожного, для кожного дуже індивідуально. Ви маєте пам'ятати про те, що методів контрацепції, ну, дуже велика кількість, починаючи від бар'єрних, це презервативи, і закінчуючи якимись міні-пілями, якимись спреями, тобто те, що вже на більш таких високих рівнях. Е, обов'язково повинні ви Проконсультуватися з гінекологом, і гінеколог підбере той метод контрацепції, який показаний саме вам. Хочу звернути увагу на жінок, які годують грудьми, у яких зараз в період життя грудного вигодовування. Я хочу звернути увагу, що такі жінки також можуть отримати контрацепцію, такі жінки також можуть поспілкуватися на цю тему, це навіть дуже актуально.
Біль під час місячних – норма чи ні?
Норма. Біль під час місячних – це норма. А от інтенсивність болю – це вже трохи інші питання. Ви маєте розуміти, що місячні – це фізіологічний процес. Фізіологічний процес, коли ендометрій відторгається і не відбувається запліднення. Не відбувається запліднення яйцеклітиною. Тобто є якісь процеси, які повинні супроводжуватись якимсь болем. В цей момент відкривається шийка матки, і це вже викликає біль. Існує така думка, що у жінок, хто, яка, жінка, яка не народжувала, вона відчуває місячні больніше, ніж та, що народжувала. На жаль, чи на щастя, пологи – це не панацея від всіх болей на цьому світі, і це не завжди так, але можливо, такі жінки відчувають трохи більшу біль того, що спазмує цервікальний канал, і через це можливі болі. Якщо ви відчуваєте надмірний біль, таких жінок також достатньо. І якщо ви відчуваєте, що ви можете навіть втрачати свідомість, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем, значить щось десь йде не так. Це також питання, які вирішуються з лікарем індивідуально.
Чи можна займатися сексом під час місячних?
Таке дуже наболівше питання для кожної жінки, для кожної сімейної пари. Однозначно хочу відмітити, що у багатьох сімейних пар під час, коли жінка менструє, вона відчуває більше. Вона відчуває краще, вона відчуває більше, і сексуальне життя покращене в цей період. Це дуже, таких сімейних пар дуже багато. Це пов'язане з тим, що саме в цей період виділень в достатній кількості, тобто дискомфорту такого не відбувається. Це щодо е, відчуттів. Е, інші ж, е, навпаки, не відчувають того, що могли відчувати. Це якраз і пов'язано з цим менструальним болем, е, нестабільністю, як, е, емоційною нестабільністю. Не потрібно ж забувати, що це ж гормональний все-таки процес, який впливає на всю жінку в цілому.
Е, ну і знову ж таки питання гігієни. Е, багатьох чоловіків це відштовхує, багатьох жінок це відштовхує, тому в ці дні, ну, якби вони не, не займаються сексом. Ем, є така думка, і ця думка лікарів, і вона абсолютно підтверджена, що під час сексу, під, під час сексу в менструальний період відбувається заброс крові, обратний заброс крові в порожнину матку і в маткові труби. Це насправді це може бути, і це відбувається інколи, але не так часто. І на ваше здоров'я якось це сильно не повпливає. Все ж таки питання гігієни виходить на перший план. Знову ж таки, питання нашого прогресу, дякуючи розумним винахідникам, існують прокладки в будь-якому секс-шопі навіть, в аптеках ви можете це запитати, і це є. Є прокладка, яку можна використовувати під час менструації, і вона вбирає всю кров, надлишок того, що могло б завадити. Того, в принципі, протипоказань ніяких немає. Але ви маєте пам'ятати, що дуже багато думає, якщо менструація, значить не завагітнію. Не завжди це відбувається, тому все-таки засоби контрацепції бар'єрні мають бути. Зверніть увагу, шийка матки розкрита, і це вхідні ворота для інфекції. Все ж таки інфекція і захист від інфекції має бути на передньому плані завжди, помимо гігієни.
Причини нерегулярного циклу і чим це може бути небезпечно.
Це така проблема, яка турбує жінку, яка приносить дискомфорт, яка, яка приносить корективи в сімейному житті. Ем, зараз ми живемо під час війни, на жаль. На жаль, наш емоційний стан нестабільний, нестабільний вже два роки. І якісь гормональні процеси в організмі жінки, вони на це дуже реагують. Зокрема, такий гормон, як пролактин. Він, на жаль, або на щастя, пригнічує прогестерон, пригнічує м, саму менструацію. Якщо м, він в надлишку, а це гормон дуже нестабільний, це гормон, який реагує на кожну нашу викид наших емоцій, а ми зараз живемо в постійному стресі. Тому зараз це дуже актуально, і нерегулярність циклу, вона, вона впливає на весь організм і на все життя жінки. Наскільки це небезпечно, ви повинні підійти до свого гінеколога і обов'язково ці моменти узгодити. Є дуже великий перелік діагностичних процедур, є дуже великий перелік того, чого ви повинні знати і враховувати. Це потребує лікування.